Заїхав, друзі, в магазин і хочу вам показати акцію, яка трапилась мені на очі. Це акція від компанії Craftsman. Можна взяти дві батареї двадцятивольтових, одну на чотири ампер години, друга на шість ампер годин, сто сорок дев'ять доларів плюс зарядний пристрій. І можна обрати один з цих інструментів в подарунок. Що в нас тут є? Дриль, імпакт, гайковерт, мультитул, кутова шліфувальна машинка, шабельна пила, лобзик, циркулярна пила і маленька пила типу болгарочка. Або ось інша пропозиція — це дриль імпакт, дві батареї по півтори ампера години за двісті сорок дев'ять доларів. І також можна вже вибрати два інструменти. Тобто, умовно, за там чотириста доларів можна взяти собі два інструменти, ну, дриль імпакт, чотири батареї і обрати собі три інструменти, що в принципі може закрити ваші там якісь домашні потреби по господарству і навіть може вам принести якихось грошенят. Скажу чесно, ніколи не працював інструментом Craftsman, але якщо він є, можна подивитись, порахувати, можливо, це буде вигідніше, ніж купувати, наприклад, якийсь китайський інструмент в Україні. Якщо цікаво, також є різні пропозиції на Bosch, на Flex, на жаль, гарних знижок, гарних знижок немає. Ну, вони скидають, от, можна сто доларів зекономити, п'ятдесят доларів зекономити. Ну, щось, щось та є, але немає такого прям, як Craftsman пропонує. І давайте покажу вам трошки, може, щось по Dewalt. По Dewalt є ось така пропозиція. Тут в нас іде сто дев'яносто дев'ять доларів, дві батареї по чотири ампер години і один інструмент в подарунок. Або двісті дев'яносто дев'ять доларів, дві батареї по п'ять ампер годин і вже два інструменти в подарунок. Тому що б ви обрали? Отаку пропозицію від Dewalt або ось таку пропозицію від Craftsman. Що то, що то можу викупити та відправити в Україну, тому, якщо цікаво, пишіть.